Брелок Грошовий кролик, який виконує бажання з обертовою монетою. Бронзовий заяць або місячний кролик його називають, вважається важливим персонажем в традиційних азіатських традиціях. Нефритовий кролик живе на місяці та відповідає за приготування препаратів для людей всього світу, а також для безсмертних небес. Також широко поширена думка, що бронзовий кролик приносить справжню та вічну любов тим, хто звертається до нього. І щоб наповнити ваш особистий сектор земної гілки вдалим багатством і коханням, то носіть цей брелочок денний кролик, який виконує бажаннячка з обертовою монетою для великого багатства та любові. Носіть цей брелочок на ключах, сумці, на робочому місці, в машині, щоб залучити удачу в романтичному коханні та справжньому міцного щастя. Віковий Схід запрошує в наші інтернет-магазини, де ви завжди знайдете продукцію по феншую, яка заряджена на гроші, на процвітання, на кохання, на любов, на здійснення всіх ваших мрій. Запрошуємо вас, і кожен клієнт у нас отримує подаруночок від компанії. Ставте лайки, діліться відео. Це зміцнить вашу карму і притягне удачу велику до вас.